Що?
Що трансляція ще?
Андрій Вікторович, це ви, так?
Так.
Дякую.
Що у нас міняється?
Ми, департамент підготував на розгляд сесії проект рішення, яким пропонується скасувати, визнати такими, що втратили чинність попереднє рішення про встановлення величини плати за тимчасове користування місцями розміщення зовнішньої реклами, які були прийняті ще в 2007 році, змінені у 2008 році і протягом всіх цих років не переглядалися.
Суттєво збільшується?
Не суттєво збільшується. Ми пропонуємо, щоб міська рада доручила виконавчому комітету прийняти порядок визнання розміру плати на період воєнного стану.
Нема зауважень. Все.
Да?
Да. Кого більше?
Більше що?
Питання.
У нас по одному.
Одне, одне.
Одне.
Ну, так.
15-й проект рішення. Про реалізацію програми протидії розповсюдженню наркотиків в місті Чернівцях на 2021-2023 роки місто соціальної рівності, можливості та безпеки. Завершувався термін дії програми, кошти на програму не виділялися, однак були здійснені профілактичні заходи.
А нового у нас нічого ми не робимо.
Нового не робимо, однак у нас є програма молодіжної політики, наркотична молодь, і там є розділ саме, що стосується здорового способу життя серед молоді.
Ну, це не зовсім. Це ж не тільки молоді наркотики, і постарше проблеми. Хорошо, нема зауважень.
Дякую.
13 проект рішення про надання дозволу на спеціальне використання природних ресурсів у межах територій та об'єктів ПЗФ.
Це ліси?
Прошу. 13.
Ліси чи що це?
Так.
Нема зауважень.
14-й проект рішення про припинення в результаті реорганізації шляхом приєднання юридичної особи Чернівецький міський комунальний трест зеленого господарства компанії «Способі».
Я дві комісії дивився, я не зрозумів, не почув. Почув багато тексту, не почув логіки. Цифри, розрахунки, що це дасть?
Попередньо, якщо брати фактичну і штатну чисельність по обох підприємствах, то у нас по штату 360 людей в обох підприємствах, по факту на Три людини менше, це 267 людей. Орієнтовно в результаті приєднання цих двох підприємств вдасться вивільнити близько 12 людей адмінперсоналу. З плюсів це варто виділити те, що
Так не закривайте штати.
ну, фактично сьогодні 20 комунальних підприємств, як і більшість інших, мають гостру нестачу фахівцях. Сьогодні багато незаповнених вакансій.
Як ви вирішите питання нестачі фахівців?
За рахунок оптимізації виробничих процесів в загальному, в організаційному.
Тобто вивільнені бухгалтери підуть працювати, сажати дерева, да? Чи як?
Ну, звичайно, що кожній людині буде, якщо в результаті, в випадку прийняття такого рішення, кожній людині буде запропонована рівнозначна посада. У випадку відсутності такої будемо розглядати варіанти можливості працевлаштування на інших комунальних підприємствах адміністративного персоналу.
Там були зауваження по інших комісіях якісь?
Я не був на інших комісіях, просто Ігор Олегович був, тому не готовий зараз сказати. Ну, дякую.
Нема зауважень.
Дякую.
Думаю, що не проголосую.
Прошу.
Іде Юлія Костянтинівна і Оксана Іванівна.
Голова не соображає.
По 12-му проекту є лист департаменту транспорту, просять зняти проект рішення з розгляду.
12?
Угу. У зв'язку з додатковим включенням заходу облаштування сміттєзвалища з облаштування під'їзних шляхів, яке розташоване в урочищі Свинка в
Угу. Нема зауважень.
Пишемо, підтримуємо зняття.
селі Корові.
Зняти з розгляду просто 12. А доповідає хто? Свирида?
Ну, Середа мала доповідати, але лист
Л. Свирида.
Угу.
Середи просить зняти з розгляду.
А хлопці? Я це
Добре. Це, ну, написано, що Ігор Олегович мав доповідати.
Зараз я скажу їх прізвище, чекайте. Зараз я скажу.
Мене наші тут всі погодні, зараз тиск підняв.
У мене після ковіду кілька разів перехворіла, ніколи нічого не записувала. Це не пов'язано з віком, я розумію, що я ніколи не записувала нічого.
Угу.
Зараз я все добре прикладу якісь такі речі шукаю. Повинна їх не опустити. Ми чекатимемо інших, Олексій Павлович.
Угу.
Ми чекатимемо інших.
Як вони так збираються, то можемо не чекати. Якщо у вас нема зауважень.
Ну, нема зауважень.
Я, в принципі, всі питання пройшовся, там комісії познімали багато.
У нас тільки Русу. Сабадаш не записали, да?
Так, записала.
15 доповідав.
Я записала 12, 13, 14, 15, 17 і перше запитання, яке розглядала.
Ну, то більше нікого немає.
Тоді поки нема нікого, розпишіться, будь ласка. Так.
А що у вас є за Савтенко? Одне питання про присвоєння Садгірській школі музичній Йосипа Ілліса.
Імені Вісера.
Є зауваження?
Ні.
Ні.
Тоді пишемо, так?
Да, без зауважень. Людмила Іванівна, відміняйте Савтенко, нехай не біжить.
Там потрібно буде вносити зміни в статут, так, якщо зміни
А, ну то ж технічно.
Угу.
І все, і Русу там. Приватизація.
Питання його, так. А Гаврилиця це по землі, так?
А це Орбіс, це той, що ми знімаємо таким переносом рішенням суду.
Угу.
І все. То далі знімаємо.
Добрий день.
А ми зняли з розгляду ваш проєкт рішення.
За що?
А то, що ви запізнилися на засідання комісії.
Олексій Павлович, в мене є причина. Просто Марію Дмитрівну Філіпчук зустріла в міській раді.
Хорошо.
І вона мене затримала, показала мою другу музичну школу, вони співпрацюють, скажімо так, займаються в такій колаборації, допомагають хлопцям, що на передовій, дівчатам. Знаєте, як це приємно слухати, коли хвалять установу, хвалять людей, які працюють в міській культурі. Так що готова до всіх запитань.
Ми це відчуваємо, що от, але іноді не вистачає часу сказати одне просте слово.
Ні, нема запитань. Людмила Іванівна.
Дякую. Добре.
Да, дякую вам. Взагалі
А що вона доповідає?
Я сьогодні спілкувалася з Марією Дмитрівною, вона мені розкаже.
У мене всі питання Русу доповідає.
Що-що?
Питання Русу з 4 по 11.
А, ні. У нас нема зауважень.
Голованов. Ні, 13.
Ні, то не Голованов.
Голованов 13, 13.
Голованов, Голованов, Голованов і Семенюк.
І Семенюк 14.
Голованов я записала, Олексій В'ячеславович.
А це Семенюк
Семенюк, Віталій Семенюк.
Семенюк.
От я хотіла це.
ВО, да.
Що, все, ви вже по комісії?
Так. І
А ще ви в четверту школу пішли без мене?
Я в четверту без вас не йшла.
На звіт на концерт. Перший.
Та мене Максимюк, це третя.
Ну, третя.
Питався, чому Олексія Павловича немає на звіті. Я кажу, значить, є поважна причина.
третього, я перепрошую, з 3 по 11 пишемо Русу без зауважень.
Без зауважень.
Добре.
Там інші комісії напіхали зауваження.
Шкода, що вас не було звіт.
Ну, не вийшло.
Наступні питання аналогічно.
Да, все. 15 хвилин.
Просто у нас комісія така, що працює.
Професійно, да, ми все. Ми все опрацювали перед комісією з
Це і зараз
Ще іде?
зауваженням.
Іде.
Виключай.
Виключай.
Може, Оксана Іванівна прийде ще.
Да. Ми будемо сидіти і чекати Оксану Іванівну.
Це хто?
Я дзвонила.
Майно.
Білоус.
Заступниця, да.
Так, я зрозуміла.
А вона теж до нас не потрапила, бо вона була на земельній комісії, ми вже все пройшли і а вона ще там не закінчила, я теж не чекала.
А вона ще там не закінчила.
Для цього мають ходити тоді два чоловіка, представника. Один на одну комісію, друга на другу.
Так що виключаємо.
Виключаю.
Юлія Костянтинівна, по тому питанню ми ще трошки чекаємо.
Чекаємо, так? Да? Дякую. Всього гарного дня.
Як мене посадять в тюрму, то буде.
Пока. До завтра.
Ні, Олена Йосипівна. Я вже, знаєте, кажу, ж хочеться так, щоб все було добре і щоб у всіх було добре, щоб люди стали добрішими, щоб усміхалися, дарували якесь тепло. Ви знаєте, я коли вручала муніципальні стипендії, Олексій Павлович, дякую вам, тому що коли 450 гривень в конверті і 1400